Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Світ української літератури різноманітний. Цьогоріч ми трохи помандрували літературою другої половини 19 століття. Сьогодні ж спробуємо повернутися та пригадати авторів, їхні твори, героїв та ідеї текстів. Розпочнімо. Двужон, дитячі літа, хазяїн, січовик, пани польські. Це розділи твору що? Варіант А. Був написаний під впливом поїздки автора до Італії. Варіант Б. Змальовує сварки та колотнечі в одній сім'ї. Варіант В. Має двох авторів. Варіант Г. Жодного разу не був виданий за життя автора. Правильна відповідь – варіант В. Має двох авторів. Двужон, дитячі літа, хазяїн, січовик, пани польські – це розділи роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Авторами тексту є двоє братів Рудченків – Панас Мирний та Іван Білик. Це масштабний роман, який літературознавець Олександр Білецький називав будинком із багатьма прибудовами і надбудовами. Перегляньте фрагмент відео, спробуйте назвати героїв і текст, узятий за основу.
Хіба в нас дівчата не гарні? Може, хтось нравиться тобі там.
Даже нікого не вспомнив. Що? Понимаєш, жінка має бути. В неї має бути загадка.
Оксана Мельник, ну?
Вона мене постійно лоскоче, понимаєш?
В смислі?
Ну, бере так, бере прям і лоскоче. Ти що, серйозно?
<laughs>
Да, я лоску таки капець боюсь. Я ж люблю, щоб дівчина була бриклива, ну, щоб серце з перцем було.
Так це ж ця Надька Теліга. Як брикне, аж перекинешся.
Та ну.
Да.
Хлопці, а що це ми поставали? Ще й верзете бозна що.
А тепер ловіть запитання. У відеофрагменті переосмислено та осучаснено сцену з тексту. Варіант А – Мойсей. Варіант Б – Мартин Буруля. Варіант В – Кайдашева сім'я. Варіант Г – Хіба ревуть воли, як ясла повні. Правильна відповідь – варіант В – Кайдашева сім'я. Це фрагмент з українського 12-серійного телесеріалу 2020 року «Спіймати Кайдаша».
Сюжет телесеріалу побудований на повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Герої Карпо та Лаврін обговорюють дівчат села Семигори, а їхній батько Омелько Кайдаш, незадоволений таким ставленням до роботи, вирішує зробити їм зауваження. Цікаво, що саме історія про Кайдашів виявилася найбільш плідною на створення мемів. Тут тобі і ток-шоу з вибитим оком, і тест, який ти Кайдаш сьогодні, скажімо, патимейкер, зловив білку, сетбой, приборкувач волів тощо. Серед мемів є і поради про початок ранку, уподобання Мотрі щодо хлопців та навіть розроблена гра. Наступне запитання. За жанровою ознакою цей текст – драматичний етюд. Основною темою є взаємини вождя і народу, розбіжність між мрією і дійсністю, ідеалом і реальністю. Розповідь складається з трьох частин. Варіанти відповіді. Варіант А – зів'яле листя. Варіант Б – по дорозі в казку. Варіант В – інфанта. Варіант Г – з журбою радість обнялась. Правильна відповідь – варіант Б – по дорозі в казку. Автор тексту – Олександр Олесь. Провідною темою твору є зображення пошуку людиною шляху до щастя, пошук дороги до своєї казки, обов'язковою умовою чого є розвиток її духовності. У поезії «Інфанта» Микола Вороний для створення відповідного поетичного полотна послуговується різноманіттям художніх засобів. Визначте, будь ласка, у поезії «Інфанта» стелився попелястий жаль, день гас, різьблю свій сон, лягли дерева, дрімала далечінь. Це варіант А – епітети, варіант Б – метафори, варіант В – порівняння, варіант Г – антитези. Правильний варіант відповіді – варіант Б – метафори, тобто розкриття сутності одного предмета чи явища через особливості іншого. Добірка чоловіків-персонажів цього навчального року була досить різноплановою. Чи пам'ятаєте, хто є хто? Установіть відповідність між характеристикою персонажа та його ім'ям. Варіант А. Постив 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та у воді не потопати, а проте втопився. І п'ятниці нічого не помогли. Варіант Б. Таких парубків часто й густо можна зустріти по наших хуторах та селах.
Одно тільки в нього неабияке, дуже палкий погляд, бистрий, як блискавка. Ним світилася якась незвичайна сміливість і духовна міць разом з якоюсь хижою тугою. Варіант В. Хоч літа його гнуть у каблук і з турботами в парі, то в очах його все щось горить, мов дві блискавки в хмарі. Хоч волосся все біле, як сніг, у старечій оздобі, то стоять ще ті горді жмутки, як два роги на лобі. Варіант Г. Я тебе не пізнаю. Поки ти не ганявся за дворянством, був чоловік, як всі люди. Тепер же десь тебе вкусила шляхетська муха, і так дворянство у тебе засвербіло, що ти рівняєш себе з Красовським. А тепер спробуйте встановити, де у нас Мартин Буруля, Нечипір Вареник, Омелько Кайдаш або ж Мойсей. Подумаймо хвилинку. Отож, постив 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та в воді не потопати, а проте втопився, це герой Кайдашевої сім'ї Омелько Кайдаш. Парубок, якого можна зустріти по наших селах із палким та бистрим, як блискавка, поглядом, Нечипір Вареник. Персонаж тексту Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Хоч літа його гнуть у каблук із турботами в парі, то в очах його все щось горить, мов дві блискавки в хмарі. Хоч волосся все біле, як сніг у старечій оздобі, то стоять ще ті горді жмутки, як два роги на лобі. Перед нами Мойсей, герой з одноіменної поеми Івана Франка. Я тебе не пізнаю. Поки ти не ганявся за дворянством, був чоловік, як і всі люди. Тепер же десь тебе вкусила шляхетська муха, і так дворянство у тебе засвербіло, що ти рівняєш себе з Красовським. Перед нами Мартин Буруля, персонаж із трагікомедії Івана Карпенка-Карого. Проблематика текстів цього року була такою: взаємовідносини батьків і дітей, виховання, народна мораль, людська гідність, добро і зло, проблема вибору, народ і лідер. А про кохання не лише в літературі, а й у мистецтві хто лишень не писав, не малював та й не співав. Перегляньте фрагмент виступу українського виконавця Віталія Козловського. Назвіть автора поезії, фрагмент якої використано в пісні «Знаєш».
Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
У пісні використано фрагмент поезії, автором якої є варіанти відповідей. Варіант А – Олександр Олесь, варіант Б – Микола Вороний, варіант В – Іван Франко, варіант Г – Тарас Шевченко. Правильний варіант відповіді – Іван Франко. Назва тексту «Чого являєшся мені у сні?». Поезія належить до збірки «Зів'яле листя». Вірш «Чого являєшся мені у сні» – це зворушливий монолог, що вражає відображенням внутрішньої боротьби, душевних мук ліричного героя. Закоханий юнак, який любить дівчину безнадійно, а вона не відповідає на його кохання. Та все ж він продовжує кликати її хоч у сні, де серце зможе оживити й зазнати щастя молодого, бажаного страшного того гріха. Наостанок дякую десятикласникам і десятикласницям за співпрацю та увагу. Нагадую про конспекти, тести і рекомендовані цікаві покликання на платформі. Здобувайте нове, відточуйте набуте й цінуйте неповторні миті життя. До зустрічі!